От, назбирали грибів, кладемо на сушку.
Добре,
До речі, це який я по дорозі назад знайшов.
Дивіться, яка красота. О, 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 о.
Це в руку.
Яка красота, дивіться. Скільки, Андрюш, тут? Кілограм сто буде?
Більше як
Більше, ніж сто кілограм.
сто двадцять сто тридцять кілограм, але це не треба зважити.
Да, сто двадцять сто тридцять кілограм. От назбирали.
Тепер, Діма, вкладай композицію як художник. Гарно, щоб не було пропусків там.
На, Дим, Дім, дивись, малий.
Дивіться. Це ми збирали дві години десь. О, за дві години і назбирали.
Ще маленький грибик. Ти заповняй пустоти просто. Юрчик взяв один, дивись, пінок.
Ух ти!
Ух ти.
Пінок на сушку.
Ух ти! <laughs>
На сушку зараз він це все підсохне.
Клас. Клас.
Це туди назад десь. Десь назад. Біл для фронту.
Починаємо грибочки.
Ластівки, ластівки, ластівки.
Ластівки! <laughs> Так, друзі, знімаємо відео.
Мурахи, мурахи, мурахи.
Чистимо, чистимо гриби.
Мурахи, мурахи, мурахи. <laughs> Оцей великий, я не знаю, що з ним робити. От Андрій зараз пояснить нам на камеру,
Налийте Андрію пісяку.
Поки що він сохне.
поки сохне. А ці ми чистимо грибочки.
Роману, щоб і вина?
А?
Вина?
Йо.
Так, йо.
Йо-йо.
<laughs> Yes, yes.
Мертвого прошу.
Йо.
А, я вижу.
Поки Юра спав, ми домовились за сушку. Юр!
А Юра спить.
Юра ще спить?
Поки ти спав, ми домовились з місцевим, сушка в нього є і баня є.
Да? Так він... Добре каже. <laughs> Файно.
Дивися.
Друзі, от дивіться, я вам поясню. Ми зараз ці гриби висушимо і відправимо на фронт. Нам е- чоловіче підійшов, Петро.
В рядочок один клади. В рядочок.
Петро підійшов, каже, у мене є зайва сушка. От залишаємо у нього.
Не зайва, у нього є сушка просто. Він сказав, що може нам
А, сушка є.
А що на фронт, то він з'єднаний.
посушити. На, на шару посушити і ще дати своїх грибів.
Да. І ще дасть своїх грибів. Так що.
У нього брат рідний.
Ще на лошаді покатаємо.
Кажи, що у нього рідний брат.
Кажи, кажи, камера увімкнена.
Двоюрідний брат у нього служить. Тому він сказав, побачив, що ми збираємо, спитав, хто ви. Ми йому розповіли, він сказав, вже чув. Можна передати своєму брату в бригаду свого брата гриба. Я сказав, добре, ми передамо. Каже, тоді, тоді я вам дам сушку, поможу посушити, привезу дров.
А запах такий тут гарний.
О, бачите як?
Добре, люди добрі, все розуміють.
Да. І каже, він сам хотів на фронт поїхати ж. Розповідав.
Люди співпрацюють як то?
Е, ну він не доїде просто, я не став казати.
Ну да. Так що, друзі, ми зараз чистимо гриби, кладемо, от Діма кладе коробочку, збираємо тут отак обережно і відправляємо на сушку хлопцям.
Пропускаю паролі.
А там?
Ластівки, ластівки, ластівки.
Блин, я так люблю эту песню, она такая вообще, ну просто песня,
Андрій, давай столкнемося.
Вірусна тупо.
да.
Оця дівчина погано розмовляє українською, тому ми їй дозволяємо кацапською розмовляти. <laughs>
Так, тому що я патріотка тільки з іншої сторони.
Да, да, да. Ти кажи, тебе більше мільйона людей побачить.
Але ти старайся все рівно працювати.
<laughs>
По-українськи розмовляти треба вчитися, по-любому, рано чи пізно.
Якщо я почав на шістдесятому році життя
Ну,
О!
по-українськи розмовляти.
то тим більше.
Не треба, що ти робиш, Настя, блядь?
Якщо людина на шістдесят другому році, ну то це взагалі медаль треба.
Ну це піздець. Воно тут то
Андрій.
Андрюш, камера вімкнена, не
траві сушиться.
А Андрій медаль вам дав чи ні?
матюкайся.
Ну що ти відрізаєш?
Смотри, вот тако, вот тако надо
Ага.
Не дав?
Отак, чистити, отак, і
Дав, дав.
вот
все.
Я думав, ви
так,
Але одну.
з ним сваритися, я думаю,
вот так, вот так, понял?
Так, ми розчищаємо шапочки,
як це?
Даже этот,
дивимось.
Я все життя по-російськи розмовляв.
Андрюш, залишаємо такі?
Всі так розмовляли.
Так, так.
Та я розмовляв все життя на російській.
Залишаємо, так? Да? Оце на сушку піде. От бачите, Андрій сказав, що можна отакі
Як це у нас гриби, така політика? Ну,
даже если там
залишати на сушку.
я розумію, що ви
червячки есть, оно
Залишаємо на сушку,
там
Це було зроблено ще
тільки
Ні.
триста.
шляпку так подивимось,
Нам не треба, щоб він був білий.
Всі російською розмовляли.
Головне, щоб там не було глини.
Але чому власне що пішов українською?
Юрко, Юрко, націю определяє язик, мова,
щоб чисто було.
Так,
так?
Це можна не
ну правильно.
Якщо
щищати.
А цей ми, я не знаю,
розмовляємо співаємо в
Глину прочищати.
викидаємо. Андрюш,
церкві, то, то ми вже нація.
А що москалі кажуть?
розказуй на камеру, такий викидаємо?
Хай сохне, хай сохне. Він
Росія
Хай сохне.
сохне.
Отакий ми залишаємо, так.
закінчиться, закінчиться руська мова.
Да.
Вони спочатку запускають мову, а потім вже права качають.
Тільки ми його почистимо від хвої
А так це
І дуже умні вони тому там двісті-триста років тому
після смерек. Розчищаємо його отак обережненько,
Слухайте,
почали що
знімаємо глину оцю
вони смирять усіх. Я перепрошую, що
сказати, що
ру,
чорнозем.
Все, воно
що
багато
коли буде сохнути, це
українці?
хлопчиків наших, які воюють і спілкуються
все відпаде. Решту, то що ти не збереш. Воно просто
і
кацапською, але ну що, що?
відпаде.
спілкуються більшість.
Ні, є.
От Андрій нас вчить, як
Є, я
Ні,
чистити
дуже багато
Вони так
гриби,
наших.
звикли.
А сам курить.
так вийшло, вони так виросли, вони так глибоко.
<laughs> а сам курить.
Почав, коли ти
Але
Своїх
сушити діло.
як вони глибоко, як вони глибоко копнули,
дітей вже будуть вчити нашою.
Андрюша, можна зняти окремо шапку, щоб чистити, от, розповідай на камеру.
як вони глибоко це все зайшли. Здалека так то все.
Давай, ні, цю шапку вона вже майже згнила.
Угу.
Е, ножку відрізай.
І сушити шапку.
Відрізаємо ножку, так. Отак само.
Донизу, да.
Да, да, да.
Ножку сушим, шапку викидай, вона там хтось її з'їсть.
Отак,
Зайчик,
Мова, так
бачите, от
білочка, ще хтось.
же казак, Русі, мови, ну,
ми таке викидаємо, і ви викидаєте. Воно
Андрій, тут такі
ми
нахер не треба.
зварений
де Союз був
Ми
Вони
у нас.
викидаємо, так окремо
всі мови вбивають.
Вони всі
складаємо, а
Максимально.
вбивають мову, вони ставлять російську.
ножку залишаємо на сушку.
Номер один. Number one.
Номер one, да.
Так?
І потім великий Пушкін, який був негром.
Так.
Отам у нас Петро сидить.
Невідомо, ким він там був, просто вони починають потім підсувати, підставити,
От.
Підсувати так.
маніпулювати і так далі. Вони то
Отак чистимо.
Знищили мову, знищили віру.
От таке ми вирізаємо.
Після цього
Глину, це не треба вирізати. Це,
Ні, це гній вже.
починається...
це не гній, це
вони
Не гній?
від заморозу, заморозку там.
сволочі, йолки-палки.
А, від заморозку.
Вони завоювали, насрали і ушли.
Андрій от пояснює на камеру, от нам розказує, як правильно чистити.
Це не гній.
Нехай би завойовували, але результат.
Збирати глину.
Глину, да. Глину чистимо,
Ну,
Вони ж нічого не
а ша...
взяти, взяти
отак ніжку
завоювали нічого.
американців, там де вони зайшли.
залишаємо. Дивіться, який красунчик.
Що там, як там ну, забули?
Ой, який красавчик.
Ніяк.
І говно.
Ми його цілим залишаємо.
Просто взагалі вода це для них розкош.
Обережно так чистимо.
І газ, і так далі. Люба енергія.
Іголочки там, щось таке.
Да, отаке от.
І наші діти в цей час технології, щоб вони подивитися, вони починають аналізувати і так далі, і ведуться на цю всю пропаганду.
Чистимо обережно. Бо хлопці це ж будуть їсти, а нащо нам залишати землю тут?
Як так
Тому ми чистимо.
Я не знаю.
наскільки бути темному в цей час?
Ну, Поясняю.
Очищаємо.
Це ти знайшла до
Краще образование было в
Да.
Отак, бачите, от.
Советском Союзе по сравнению с образованием Советского Союза.
Почистили.
По
Шляпку
Закрыл занавес.
сравненню, <laughs> оце, оце
почистили.
Вот закрыл, мы лучше всех живем, потому что мы
саме біда. Але сьогодні, але
Я
живем.
сьогодні так, так можна.
еще думала, что он мухомор, потом что такое, видишь, такое?
А це ж не можна.
Можна сьогодні. Просто треба хотіти.
Я думав, білий
Цікавити.
Хотіти?
гриб мухомор.
І все.
Ну да. У нас інтернет зайшов.
Все, ми починаємо чистити.
Подивись на шляпу.
Але не так.
Фотографию выставить, меня не
Ну, красиво.
Інтелігентненько.
Могла, могла пар...
блокировали.
Могла порнографію виставити.
Три, так.
А там, где я пишу, типа, что там, ну, вот мы работаем, все дела, меня блокировали.
О!
Ну так що
Воно вже
Да, буде вода
китайці,
піде краще,
виходить.
Что, да?
блядь.
так, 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 так.
Це ж
Так а що
Воно, воно,
китайці.
казати, Романич виставив відео там, де ми
воно швидше. І повно не накладайте, повно не накладайте. Просто хай так
Ну отак,
циркуни чи куди їхали.
на сонце.
але ж.
Ні, в циркунах залишилось.
Это я выставила это видео.
Так я кажу, Романич виставив, в нього там мільйон з чимось переглядів.
Ага.
Я виставляю те саме відео, в мене починається там буквально десять хвилин, щось шістсот тисяч там і забанили.
<laughs> Забанили, да?
Да.
Офігеть.
То же самое.
І в нього не забанили, а в мене забанили. Одне й те саме відео.
Одне саме відео, да? Ну, у мене з, Ві... з Нікою скільки? Мільйон шістсот переглядів, мільйон сімсот вже переглядів, не банять. З Мішою у мене мільйон шістсот, теж не банять.
Забають, не хвилюйся.
Ні.
Зараз, ну, пожалуємось.
От Facebook мене не банить.
Йобана, бля, воно все бане. Що,
Дима.
Зараз ми тобі зробимо, бля.
що, що їй це не подобається, воно все їбашить, бля.
Мені Facebook видав синю пташку.
Чого?
Я публічна людина. Да. І мене Facebook не банить.
Що там, більше, більше двадцяти тисяч підписників, да?
Все, Ричард, тогда ты у нас знаменитость.
Ні, то не від кількості.
Ну, знаменитость я давно вже. Да, Андрюх? <laughs> Коли малого витягнув.
Блин, как у меня Андрей угорал, когда я вот открываю ТикТок, и Ричард у меня освечивается, и Андрей просто ржет.
Ріка твій? Мій.
Андрюша,
Привіт, я пішов.
Ой,
розкажи трошки про гриби.
Баба з п'ятью ями.
Гриби? Файна річ. Річ файна, річ.
Річ файна річ. <laughs>
Ні, ну це вже це треба.
Ти ж знаєш, да, тут ділянки?
Ну, скільки стане сил фізично.
Ти фізично, да?
Ти от ходив, ти чуєш. Ну от скільки підеш, стільки принесеш. Повний рюкзак.
Ну, це рюкзак, це двадцять п'ять кілограм десь виходить.
Ні.
Менше, да?
двадцять п'ять це багато.
Ну, п'ятнадцять, да?
Рюкзак це п'ятнадцять сімнадцять до двадцяти.
п'ятнадцять. Угу. Тобто можна зібрати, да?
Ти не можеш, ти йдеш, якщо ти попадаєш, ну скільки, ти попав на грибне місце, ну там двадцять грибів знайшов, це вже рюкзак.
Угу.
Нормальний, зараз, цих великих.
Клас. Угу.
Виніс, а потім пробуєш, чуєш, тобі треба зійти вниз, набрати грибів і винести їх вверх. Раніше я міг п'ять разів так сходити. А зараз я от раз мені було достатньо.
<laughs> Возраст не той вже.
Я не знаю.
<laughs> Рік не той вже.
Я не знаю. Я не знаю, в чому справа.
Тяжко вже, да?
Я не знаю. Ні, я не розходився.
Не розходився, да?
Я не ходив. Коли ти ходиш, то ти розходжений і тобі по барабану. А це так перші рази даються тяжко.
Ну класно тут.
Ну тут добре, та, та тут.
Ти ж десь ходив години дві, да? Так збирав? Менше, трошки менше.
Та, ну ти йдеш на ту поляну, що я показав, і там ми знову йдемо і знову набираємо.
Да. Угу. Ну як ми пішли після тебе, віж?
Так, ми ж там її трошки зайшли, а вона велика.
<laughs> Угу.
Да.
Важно. Важные салфетки.